Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. І як завжди ми на своєму господарстві, біля своїх поросят. Вже я від них почистив, дав їм їсти. Поки що буряка не даю. Не знаю, що воно як, але ну так вони сходили в туалет, скажімо, ще є рідке. Ну, будемо бачити, це я тільки надав один день цей порошок. Будемо бачити далі. Ну що ж, зараз йду до своїх білопоясих. Прийшов я до своїх білопоясих. Них в кориті голо. Аж вилизали. Може трошки повичищаю корито. Приніс я їм їсти. Вони виходять, почули, що я приніс їсти, хочуть їсти вже. Виходять самі. Зараз я ще від них, вже вони трошки поїдять, я від них почищу, тому що вже трошки назбиралося і мокро, і кину свіженької соломи їм туди в барліг, в хатинку. Ну, у них тут не зимно, вода тече, що саме головне, як я завжди наголошую. У нас сьогодні трошки є морозець, невеликий, але є. Ой, злякалося. Іди сюди, на. Ще бояться.
Такі вони не то, що нема хребта, нема. Нормальні. Оцей самий менший кабанчик. Коли я його привіз, у нього так аж хребет був видно. Зараз вже вирівнявся трошки. Ще бояться мене. Зараз я піду, оцей кабанчик, такий аж хребет в нього був. Зараз вже порівнявся. І знову я ще хочу повернутися до кормів. Багато я читав в інтернеті і дивився відео свиноводів з великим вже стажем. І не малу роль відгодівлі свиней виділяється на саме корма. Помилковою є думка багатьох власників свиней у домашніх господарствах щодо економічної доцільності годівлі зерном. Багато в кого в селах є свої паї, свої земельні ділянки, де вони сіють пшеницю, ячмінь, кукурудзу. І якщо вже є своя пшениця, то вже годують тільки зерном. Пшениці, ячменю, кукурудзи.
який є найдешевшим видом корму. На жаль, зернові можуть компенсувати в середньому лише 50-70% протеїну, 50% фосфору, 10% кальцію від потреб організму тварини, тобто свиней. Достатньою кількість поживних речовин для росту тварин не отримає, а термін відгодівлі замість можливих 6-7 місяців розтягується до року. А протягом цих надлишкових 4 місяців тварину потрібно годувати, і на нього йдуть затрати як зернових, так і, як би сказати, ну, ресурсів людської праці. Тому немалу роль грає відгодівля і корма. Як я й казав, так, якщо тримати для себе двоє поросят, можна годувати їх вареною кашкою і картопелькою. Звісно, на двох поросят купляти гранулятор не є доцільно, тому що зараз гранулятори коштують в середньому від 25, це брати беушні, і до 35, це брати нові на 220 вольт. Ну і на 380 також. Це така середня потужність від 60 до 120 кг в годину. Але для двох свиней купляти гранулятор, ну, не є доцільним, як би сказати. Хоча, як з якої сторони подивитися, якщо є ще в домогосподарстві, ще є кури, ще є кролі, там гуси, качки, корова, тоді це питання можна й переглянути і перерахувати, як доцільніше годувати. Якщо порося годувати тільки не зерном, то щоб виростити свиню масою 120 кг, знадобиться в середньому 900 тонна корму на одну голову. Інший спосіб вирощування більш рентабельний і короткотривалий – застосовувати нормовану і збалансовану годівлю. Слід забезпечити тварину поживними і біологічно активними речовинами у складі преміксів і БМВД та кількості, в якій їх вимагає організм. Це ж логічно – дати свині такий комбікорм, за допомогою якого вона б могла побудувати свій організм, особливо м'язову тканину. Тому що зараз немає як такої потреби, зараз не гоняться всім за салом, зараз гоняться всі за м'ясом. Чим м'ясніша порода, тим краще. Як я і казав в попередньому відео, що якщо на базар приходиш купляти поросята, всі кажуть, що порода м'ясна. Хоча вони самі в цьому не впевнені, самі не знають, яка вона.
Для того, щоб все годівля йшла, засвоювалося і всі потрібні організми, потрібні там елементи потрапляли в організм, то організму потрібно кальцій, фосфор, білок, незамінні амінокислоти, кальцій і фосфор для росту кісток, білок і незамінні амінокислоти для росту м'язової тканини, вітаміни і макроелементи для підтримання імунітету і активації обмінних процесів в організмі. Для збалансованого комбікорму до зерна необхідно додавати кормові добавки, які компенсують нестачу поживних речовин у злакових. Секрет швидкого росту тварин при згодовуванні кормів промислового виробництва полягає винятково у забезпеченні тварин потрібними поживними речовинами, саме в тій кількості, яку потребує тварина, в певний період росту. Предстарт, старт, гровер, фініш. Тому, так як є годують, що як ти даєш їсти? Та черпак там пшениці, два черпака ячменю і півтора черпака кукурудзи. Але чи воно так потрібно, чи не потрібно, ніхто над цим не замислювався. Тому що, як тільки що сказав, все має бути в потрібних пропорціях і в потрібний вік свиней. Якщо взяти старт, престарт, там має бути присутня соєва макуха, тому що, чи там соєвий шрот, тому що вона дає швидкий старт. Ну, як не швидкий, а потрібно для старту набирання ваги. То коли вже при фініші не рекомендована соєва макуха, тому що вона впливає на якість і смак м'яса. Тому вона може бути і недоцільно її використовувати вже при відгодівлі при фініші. Але при старті вона потрібна, тому що в ній високий протеїн і другими там компонентами стільки протеїну неможливо надати поросятам, щоб так, як їм потрібно. Тому, ну, я кажуть, вигодовані домашніми кормами. Так, домашніми кормами. Можна годувати і без преміксів, але все одно це потрібно, щоб було збалансовано кількість білків, вітамінів, макро, мікроелементів. І в домашніх умовах це, якщо людина ще, ну як би сказати, я також не зможу в домашніх умовах приготувати такий комбікорм. Тому що, по-перше, всі ці елементи, амінокислоти, мікро, вони всі робляться в певних пропорціях. І на комбікормових заводах, де виготовляють БМВД, виготовляють премікси, виготовляють комбікорми, там є лабораторії, які визначають протеїн, інші амінокислоти, інші елементи і в певних пропорціях додають їх. А не так, що черпак пшениці, два черпака ячменю. А що там, яка пшениця? Цього року в мене пшениця своя, я вирощую зернові, я не купляю. Я здав свою пшеницю на аналізи. Я не здавав пшеницю, а просто, щоб мені зробили аналіз, що. І цього року в мене пшениця класності немає взагалі. Вся вона йде озима, як йде, як фуражна. Якщо яра в мене ще є другий клас, вона витягує, то озима, вона йде вся як фуражна, класності в неї немає. Тому, я кажу, тому і не можу сказати, ну не можна вдома приготувати такий, скажімо, комбікорм збалансований, щоб аж дуже збалансований, тому що ніхто не знає, яка в кого пшениця, який в кого ячмінь, які там протеїни, чи які, да, отак, що просто, годую, в мене виходить, та й все. Це дуже хорошо, що воно так. Але якщо ну, вже хто займається, в мене ще, слава Богу, тьфу-тьфу, не було такого, і дав би Бог, щоб і не було. Дали більше білка, пішла отьочка. Це також потрібно все збалансовувати. Не завжди хорошо то, що там та сама соєва макуха чи багато білка дав, все, скоріше буде рости. Скоріше воно, чим воно має бути, воно не буде. Це 100%. Якщо яка можна, да, можна вдома годувати без преміксів, без нічого, але це виходить більш затратніше, а на виході результат один і той же. Тому що якщо годувати, зробити збалансований, я ще раз кажу, збалансований комбікорм, потрібно і м'ясо-кісткову муку, потрібно борошно, потрібно рибне борошно, лізин і всі там ще багато других елементів для того, щоб був збалансований. Я не кажу, що це лізин, треонін, це є амінокислоти, які є органічного походження. Це не хімія, як, ну, якщо вже лізин, це слово перший раз хтось чує, то все, це вже хімія. Це є органічного походження, їх також потрібно додати в комбікорм.
Але щоб це все вдома в рівних пропорціях, не в рівних, а в потрібних пропорціях все змішати, визначити і зробити збалансовано, це дуже важко. Тому для цього і є премікси, є кормові концентрати. І люди, ну, велика кількість людей не заморочується тим, щоб вдома гратися ще це все. Купили премікси, тільки вибирають для себе марку, яка їм підходить по складу, по якості, ну, по провіреності і не завжди по популярності. Тому що, як всі знають, чим популярніша марка, тим вона дорожча, але не завжди якісніша. Ось так, що я хотів сказати про комбікорма. Тому, бо мене завжди мені так дивно, люди пишуть, вигодовано на домашніх кормах. Ну, якщо вигодовано на домашніх кормах, то це має бути, ну, бомба-ракета. Там вже сало має бути вже запечене на свині, м'ясо вже зразу закопчене, все, там вже бомба. Бо вигодовано вже має продавати по 100 гривень. А яких домашніх? По-перше, то, що пишуть на домашніх кормах, ніхто не знає, як воно вигодовано і чим воно вигодовано. Ніхто ж, ну, ніхто не може дати 100% гарантію, що воно вигодовано саме на картоплі, молоці. І зараз літра молока коштує 9,80 в нашому регіоні. Якщо годувати свині молоком, так, вони будуть рости швидше, тому що там є багато поживних речовин, необхідних мікро-макроелементів. Але якщо порахувати рентабельність годування молоком, ну, воно того не варте. Тому що, як то кажуть, шкіра вичинки не коштує. Зараз також вже багато людей в селах не тримають свиней, вони собі купили готову вигодовану свиню, закололи і не заморочуються, що там чим годувати. Але комусь їх треба і годувати, щоб хтось міг їх купити. Кожні мають займатися справою, якою вони якби хочуть, яка їм потрібна.
Мої п'єтрени вже трошки з'їли, але ще є. Але вже дивлюся, в туалет ходять не так рідко, вже не таким рідким, вже трошки густіше. Мабуть, порошок вже щось подіяв. І не так бігають. Можливо, вони бігали, тому що їх боліло щось всередині животи, тому вони так вганяли. Ось що я хотів ще сьогодні розказати про корма. Це, як то говориться, моя особиста думка. І я вважаю, що, ну, люди повинні переглянути свої переконання і подивитися, як вигодніше для них. Тому що, як написав мені в коментарях один чоловік, що взяв породу, зразу не пішла і вже закидають свинарство. Можливо, і таких причин, що через корма, через те, що попробували, а не виходить то, що, ну, якби взяли породу, все, а годують картопелькою і бурачком, а вона не росте, так як казали, о, п'єтрени мають бути, значить, вже, чи там велика біла. А воно не виходить так. Все, значить, ні, це свинарство не моє. Але це особисто моя думка. Кожен має перевіряти себе і свої вчинки, і свою роботу. І кожному як підходить. Якщо комусь підходить годувати картопелькою і бурачком 2 роки свиню, ну, значить, так йому виходить, йому так краще. Хоча можна її вигодувати за 9 місяців чи за 10 до таких самих розмірів, параметрів. При збалансованих кормах, при хорошому утриманні. Ось так.